Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Чи замислювалися ви, як штучний інтелект взагалі вчиться? Чи є у нього вчитель, чи він сам по собі геній? Сьогодні ми зануримося у світ двох головних підходів до навчання – Supervised та Unsupervised Learning. Підписуйтесь на Мозок в Хмарі, щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Уявіть, що A I – це така собі розумна, але дуже наївна дитина. Їй потрібно вчитися розпізнавати світ. Як вона це робить? Чи показуємо ми їй яблука і кажемо «це яблуко», чи просто кидаємо її в сад, нехай сама розбереться, що їстівне, а що ні? Саме в цьому і полягає фундаментальна різниця між двома гігантами машинного навчання – Supervised та Unsupervised Learning. Давайте розберемося, як ці два стилі виховання формують сучасний A I. Supervised Learning або навчання з учителем – це як школа з дуже старанним репетитором. У вас є вчитель, який дає завдання і одразу перевіряє. Ви розв'язуєте приклад, вчитель каже «правильно» або «неправильно, ось чому». У світі A I це означає, що ми даємо алгоритму дані, які вже мічені. Тобто для кожної картинки ми знаємо, чи це кішка, для кожної ціни будинку – його площу. Алгоритм дивиться на ці мітки, знаходить закономірності, а потім робить прогнози. Якщо помиляється, ми йому виправляємо. Це як тренування маленького детектива. Цей об'єкт круглий і червоний – так, це яблуко. Зрозуміло, правда? Де це використовується? Наприклад, у розпізнаванні облич на вашому смартфоні. Система бачила мільйони фотографій, де люди були мічені, як «це Олег, це Марія». Або ж фільтр спаму у пошті. Він вчився на тисячах листів, які були мічені як спам або не спам. Інший приклад – прогнозування цін на нерухомість. Даємо моделі дані про ціни будинків, їх розміри, розташування – це мітки, а вона вчиться прогнозувати вартість. Це потужний інструмент, коли у вас є великий обсяг добре розмічених даних. Але що робити, якщо міток немає? А ось unsupervised learning або навчання без вчителя – це зовсім інша історія. Уявіть, що ви потрапили в ліс, де ніхто не пояснює, що це за дерева, які гриби їстівні. Вам доводиться самому шукати схожості, групувати об'єкти за власними критеріями. A I тут не отримує ніяких міток, жодного зворотнього зв'язку. Йому просто дають купу інформації і кажуть: шукай шаблони, знаходь приховані структури, групуй схоже і виділяй несхоже. Ніхто не каже A I, що правильно, а що ні. Він намагається зрозуміти дані зсередини. Це як дослідник-одинак. Де ж ця магія без вчителя працює? Наприклад, у маркетингу. Щоб зрозуміти, на які групи поділяються ваші клієнти, A I може самостійно виділити кластери клієнтів з подібними інтересами чи поведінкою, не маючи жодних попередніх міток. Ще один приклад – виявлення аномалій. Банк може використовувати це для пошуку підозрілих транзакцій. Якщо транзакція сильно відрізняється від мільйонів звичайних, система позначає її як потенційну аномалію.
Або ж рекомендаційні системи. Netflix аналізує, які фільми дивляться користувачі з подібними смаками, і рекомендує вам щось новеньке. Цікаво, правда? Тепер давайте зважимо всі за і проти для Supervised Learning. Його велика перевага – він дуже точний, коли у вас є багато якісних мічених даних. Ви чітко знаєте, чого очікувати. Але є і недоліки. Найбільший – це вартість і час на розмітку даних. Уявіть, скільки потрібно людей, щоб вручну переглянути мільйони фото. Це дорого і довго. Також, якщо ваші мічені дані не повні або упереджені, модель буде так само упередженою. Як кажуть, сміття на вході, сміття на виході. Якість даних тут – це все. Unsupervised Learning, навпаки, не вимагає мічених даних, що є його головною перевагою. Ви можете просто вкинути сирі дані, і A I знайде в них щось цікаве. Це дозволяє відкривати несподівані закономірності, які людина б сама не помітила. Але й тут є підводні камені. Результати часто буває складно інтерпретувати. A I може згрупувати об'єкти, але чому він це зробив і чи справді це має сенс для нас, не завжди очевидно. А відсутність вчителя означає, що ви не можете прямо перевірити правильність навчання. Ви покладаєтеся на сам алгоритм, що додає невизначеності. Отже, коли ж обирати Supervised, а коли Unsupervised? Supervised – ваш вибір, коли у вас є конкретна задача з чіткими правильними відповідями, класифікувати картинки, передбачити числа, і є якісні мічені дані. Unsupervised – ідеальний для дослідницьких завдань, коли ви хочете зрозуміти структуру даних, знайти приховані групи або виявити аномалії, і у вас немає попередніх міток. Часто ці два підходи комбінують. Наприклад, Unsupervised може допомогти попередньо згрупувати дані, а потім вже Supervised для точнішої класифікації. Вибір залежить від вашої мети і, головне, від природи даних. Отже, чи то школа зі Supervised Learning, чи то самостійне дослідження лісу з Unsupervised Learning, обидва методи є ключовими для розвитку штучного інтелекту. Розуміння цих підходів – це як мати два різних інструменти в майстерні A I: один для будівництва за кресленням, інший для розвідки і відкриттів. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на Мозок в Хмарі, щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Лайк, якщо тебе зацікавило, комент, якщо маєш питання. Підписуйся, щоб не пропустити новини. До зустрічі!